Що ж таке карма грошей? Звучить так, ніби я обслуговую свою тривогу щодо нестачі грошей. Не всім підходить е, цю подушку накопичувати. Карма фінансової безпеки ще якась є. Тут е, пахне чисто магічним мисленням, це дуже знижує рівень тривоги.
Всі вдома.
Міфи, психологічні розслідування та каверзні питання психологу. Привіт! Мене звати Катерина Желнова, я гештальт-консультант, займаюся психологією понад п'ятнадцять років, веду особисту практику біля семи років. А це мій мовчазний ведучий Психоня. І ми раді вас вітати на моєму каналі. Підписуйтеся та почнемо наше з вами психологічне розслідування блогерки, що пропагує так звану карму грошей. Отже, в інстаграмі мені попалася сторінка деякої блогерки, яка розказує про карму грошей. І мені стало дуже цікаво, про що ж саме вона хоче донести своїм підписникам. В неї досить багато їх, аж сто тридцять три тисячі, і її рілси набирають по декілька мільйонів переглядів. Ну, деякі з них. Отже, я зацікавилася, що ж таке карма грошей і як вона працює. Почнемо з її рілса, як працює карма грошей. Я так розумію, що в цьому рілсі вона пояснює, як саме вона працює. Отже,
Працює карма грошей. Кожна твоя думка за сьогодні, кожний твій вчинок за сьогодні нікуди не діваються. Щойно ти подумала або зробила дію, вона миттєво залишає ментальний відбиток у твоєму розумі. То уяви, що твій розум – це найчутлива відеокамера, яка фіксує всі твої думки, слова та дії. І через деякий час ця ментальна картинка матеріалізується у абсолютно тверду подію твого життя, яка на сто відсотків подібна до того вчинку, який ти зробила, коли ця ментальна картинка записалася на твій розум. Ти одягаєшся,
у мене зразу питання, а звідки вона знає, що ця ментальна картинка потім відбивається в реальності? Це якесь дослідження проведене чи що?
бачиш суму у чеку. І від цієї суми ти навіть вжимаєшся усередині, і тобі не хочеться розлучатися з цими грошима. І в голові така думка: чому так дорого? Давай розбиратися, хто це чув, хто це відчував. Ти і твій розум. І він миттєво зафіксував ментальну картинку цього вчинку. В яку ситуацію через деякий час може матеріалізуватися ментальна картинка «не хочу розлучатися з грошима, чому так дорого?» У те, що люди, через яких до тебе приходять гроші, наприклад, бос або клієнти,
Цей рілс формує трохи невірні наслідково логічні зв'язки, скажімо так. І в психології є таке поняття, як танок голуба. Я не буду зараз розповідати детально, ви можете погуглити, якщо вам цікаво. Але якщо коротко, то це надання якихось е, сенсів спонтанним речам. Тобто е, я ніби являюся причиною того, що йде дощ, або я являюся причиною того, що е, сьогодні світить сонце і так далі. Тобто це така специфічна е, історія про е, складання нереальних логічно послідовних зв'язків. Таким чином, мені це дуже нагадує магічне мислення, мені це нагадує дитячу позицію. Тобто, якщо я буду якось відчувати себе, Бути не жадібною, як каже ця блогерка, тоді мій бос умовний також буде зі мною щедрим. Але якщо в мене народжується почуття певне, коли я контактую з грошима, нехай це буде жадібність або нехай це буде страх, воно ж в мене народжується не просто так. Я не можу просто щолкнути пальцями і змінити це почуття всередині. Якщо я буду це почуття пригнічувати або намагатися штучно його замінити радістю, щедрістю, то це мене призведе тільки до апатії, можливо, навіть до депресії, але це точно пригнітить мій емоційний стан настільки, ну, що грошей нових або більших я точно не зароблю. Ну і далі цікавий момент. Далі спрацьовує цікава проекція, що нібито, якщо я жадібна, тоді мій бос також зі мною жадібним. Жадібний. А як я розумію, що він жадібний? Тобто я інтерпретую його якусь певну поведінку, його погляд, можливо, його інтонацію, як те, що він також жадібний зі мною. Але знову ж таки, це моя особиста проекція. А проекція – це лише те, як я інтерпретую світ. І це зовсім не обов'язково є правдою. Отже, давайте подивимося ще один цікавий рілс.
Sarah Lynn? Sarah Lynn?
Цей рілс дуже цікаво знятий. Спочатку в ньому блогерка показує, що в неї не було зовсім грошей, вона сидить нещасна, бідна, в неї мінус там шалений, плаче. Далі вона показує своє щасливе життя, на якому вона медитує в різних станах. Тобто вона медитує з чоловіком, медитує просто десь на коврику, медитує сама, медитує з дитиною. І додатково біжать циферки, що її фінансовий рівень росте, там сто тисяч євро чи доларів і так далі. Цікава річ. Виглядає так, нібито вона почала медитувати і ці гроші якось до неї почали приходити. Але що я помічаю? Якщо подивитися на сторінку цієї блогерки в цілому, якщо е, подивитися, скільки тут зроблено роботи, скільки ця людина працює, скільки вона вкладається, то медитації, мабуть, там займають, ну, відсотків п'ять її часу, ну, якщо взагалі займають стільки. Я відчуваю захоплення, коли дивлюся на цю сторінку, тому що людина розробила або десь копіювала, це неважливо, концепцію, і вона просто кожного дня працює над її просуванням, скажімо так, і заробляє на цьому гроші. Тобто, якщо ви заробляєте на медитаціях, ви можете заробити, але якщо ви просто медитуєте і нічого не робите, ну, в мене тут виникають питання. Взагалі, я сама дуже гарно ставлюся до медитацій, як до технік, які допомагають релакснути, які допомагають розслабити тіло, які допомагають трошки відключитися від зовнішнього світу. Це корисно, медитуйте, але ще щось робіть, як ця блогерка. Окей, дивимося наступний рілс, який мене зацікавив.
Погнали.
Перше, до тридцяти років в мене не було ніякої фінансової подушки. Тому, коли починалася якась фінансова криза, я відчувала, що я їду кукухою, тому що під попою реально був повний нуль. А зараз мені тридцять чотири, і в мене фінансова подушка на два роки вперед, плюс окремо для сина. Що ж я робила? Золоте правило. Перше правило. Почніть відкладати хоч будь-яку взагалі суму від вашого доходу щомісячно. триста гривень, тисяча гривень, почніть
По гривні можна?
доторканні гроші. А що б там не відбувалося, ми їх цими рученятами не торкаємося, не беремо звідси. І третє головне правило: якщо ви хочете реально, щоб ця подушка росла, щоб через якусь халепу вона не злилась, і щоб ви реально від неї відчували фінансову безпеку, треба почати створювати карму фінансової безпеки. Тому всі куди? На
Карма фінансової безпеки ще якась є, це цікаво. Ну, по-перше, я так і не зрозуміла, якщо я створюю фінансову подушку і вона постійно росте, і я оціми рученятами до неї не доторкаюся, то навіщо вона мені взагалі потрібна і коли я можу до неї взагалі доторкнутися? Звучить так, ніби я обслуговую свою тривогу щодо нестачі грошей. Мабуть, я так формую вже неправильну карму грошей чи ні ще? І дивіться, ну, якщо серйозно, то взагалі порада про фінансову подушку, вона не така й погана. Ну, непогано було б вже у дорослому віці мати якийсь загашничок, якусь скриньку, де б були б гроші. Але, ну, по-перше, не всім підходить мати фізичні гроші або гривні. І взагалі не всім підходить цю подушку накопичувати. Чому я так кажу? Наприклад, є такий тип людей, для яких це є зовсім не обов'язковим. Ну, вони не можуть робити фінансову подушку. Ці люди, як правило, дуже гарно вміють організовувати, заробляти собі гроші під певну потребу. Тобто немає психології жорсткої необхідності кожній людині відкладати гроші на щось. Друге, а якщо я буду просто кудись інвестувати, або якщо я буду купляти, я не знаю, щось, що буде з часом дорожчати, або буду вкладатися в, не знаю, в нерухомість, наприклад, і буду якось ці гроші обертати, це підходить? Або тільки варіант е, Юлі працюючий, коли в мене просто лежать якісь гривні, які постійно накопичуються, а я ще, е, я, мабуть, трохи старша за Юлю, і я згадую ще, коли в моїх бабусей і дідусів згоріли гроші на книжці, коли розвалився Радянський Союз, і вони накопичували, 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 а по факту залишилися ні з чим. Тобто, в принципі, ідея цікава, корисна, але не для кожного і є нюанси. Я хочу ще сказати в цілому про цю концепцію, яка називається карма грошей. Я не претендую на те, що я її розумію і зрозуміла досконально, але найперше, це просто концепція. Тобто це просто чиїсь ідеї про те, як влаштований світ і світ грошей, зокрема. Взагалі, навіщо люди Народжують або створюють концепції? Для того, щоб а, було зрозуміліше і можна було комусь щось пояснити, і друге, це дуже знижує рівень тривоги. Тому що концепція вибудовує дуже зрозумілі такі сталі рамки. Жити в таких рамках набагато комфортніше, набагато спокійніше. Ну, мені не дуже рамки підходять, тому я не дуже люблю концепції, але я їх, звісно, використовую, тому що мені ну, потрібно пояснювати дуже багато чого і клієнтам своїм, ну і взагалі тим, хто цікавиться психологією. Що я помічаю в цій кармі грошей, це дуже багато магічного мислення, дуже багато дитячої позиції. З однієї сторони, блогерка закликає нас щось робити, щоб були гроші, але це щось, воно м, досить має таке магічне підґрунтя. Ну, звідки вона знає, що мої думки призведуть до точно такої ж поведінки зі сторони оточуючих? Звідки вона знає, що якщо мені страшно платити там за трамвай, наприклад, то тоді іншим людям буде страшно платити мені там за якусь мою роботу. Це не дуже корелюється, якщо чесно, з наукової точки зору або з точки зору психології. Це можна притягнути за вуші, знаєте, як і сказати, що ну тоді це весь світ наша проекція, і як ми відчуваємо себе всередині, так ми бачимо весь світ. Це дуже примітивне бачення. Ну що ж, подивимося ще один рілс.
Юль, алло.
Ну я доначу, я щедра, але в грошах ну ніяк не росту.
Ань, дивись, я зараз все тобі поясню. Коли ти даєш комусь гроші, це створює кармічне насіння грошей у твоєму розумі. Але воно працює так само, як будь-яке інше насіння. Огірків, помідорчиків і будь-чого ще. Йому потрібен полив та удобрення, інакше не буде ніяких плодів. Полив та удобрення для кармічного насіння – це медитація радості. Мінімум десять хвилин на день. Згадуй свої акти щедрості та інтенсивно радій їм. І будуть тобі плоди.
Дівчинка скаржиться, що карма грошей не працює, на що їй відповідає блогерка, що ну звісно, ти ж ще ж додатково не медитувала, продовжуй це робити. Це дуже, <laughs> як на мене, смішний рілс, тому що якщо у вас щось не виходить, якщо у вас не виходить слідувати цій концепції, або ця концепція для вас не працює, то ви просто замало робите. Я таке не зрозуміла, а коли потрібно зупинитися, а коли я побачу результати. Тобто таким чином блогерка насаджує знову це магічне мислення. І вона акцентує увагу лише на діях, які взагалі невідомо до чого призведуть. Ну, можливо, ви станете більш трохи спокійнішими, я не знаю. Чому ж я звернула увагу саме на цю сторінку? Ну, по-перше, в неї досить багато підписників, в неї досить активна аудиторія. Колись моя одна хороша знайома сказала: слухай, а ти чула щось таке про карму грошей? Що ти про це думаєш? Я зацікавилася, перейшла, почала дивитися. Взагалі мені подобаються всілякі історії, які пов'язані з грошима, мені подобаються різні концепції, я дуже в цьому Зацікавлена людина, я цікавлюся всім, де є слово гроші, як ви вже встигли, мабуть, зрозуміти, або ні, не знаю, так фантазую просто про це. Я почала листати її сторінку, дивитися ці різні рілси, читати пости. І в мене з'явилося таке дивне відчуття, що щось тут не те, щось мене відштовхує. Я почала заглиблюватися, почала аналізувати і перейшла до того, що ну, тут пахне чисто магічним мисленням, що тут е, е, така дуже, ну, кропітка, скажімо так, маркетингова історія. Тобто вона дуже гарно продає щастя, як то зараз кажуть, або продає обіцянку щастя, якщо вже так більш конкретно казати. Вона звертається до людей, які знаходяться у дитячій позиції. А таких людей, на жаль, дуже багато. Вона б'є прямо в те місце, де людина з дитячої позиції хоче, щоб Всесвіт або якийсь умовний великий дорослий зробив їм щастя і приніс їм ці гроші. Ну, щастя у вигляді грошей. Вона знаходить свою аудиторію, вона знаходить непоганий від, відгук, питань нема, вона продає, я думаю, досить успішно продає свій продукт, який в неї є. Але чи ефективно це, чи працює це, ну, для неї так. Вона на цьому робить гроші. Чи працює це для аудиторії її? В мене велике питання. Ну, в мене дуже велике питання. Якщо ви хочете досліджувати тему грошей, розвиватися в темі грошей, рости фінансово, вам треба, звісно, працювати зі своєю психікою. Це однозначно. Але я б рекомендувала звернути увагу на те, що з вами відбувається в кожному випадку, коли ви контактуєте з грошима. Я б рекомендувала досліджувати би свої установки. Я б рекомендувала досліджувати би свою взагалі родову сімейну історію стосунків з грошима. Ви можете для цього подивитися мої відео, які в мене є на каналі. Ви можете подивитися і пройти мій майстер-клас, який, посилання на який я залишу тут під цим відео. Якщо ви ставитеся до цієї сторінки просто як до фану, як до додаткового матеріалу, як до того, що вас просто трохи підтримує, це ок. Але якщо ви робите основну ставку і намагаєтеся збагатитися за допомогою медитації, ну, на жаль, це не працює. Дуже дякую за перегляд. З вами була я та мій улюблений Психоня. І ми чекаємо вас у наступних відео. Па-па!
Всі вдома. Вдома.